Мої вітання, любі! Сьогодні тема відео досить обширна. Сьогодні буду робити распаковку. Сьогодні буду розповідати про сорти, які мене заінтересували, а це насамперед сорти компактні, мініатюрні, бо в мене мало місця і я хочу вирощувати рослини в горщиках, як ось цю рослинку, цю гортензію Skyfall. Я колись її отримала від «Квіти для саду та бізнесу». З цієї рослини почалось захоплення моє цим продавцем, бо мені дуже сподобалась якість і ціна. А це в мене гортензія Little Spooky. Коли я робила огляд своїх мініатюрних гортензій, вона ще не квітувала. Тому я вирішила також її показати. Вона гарна, дуже свіжа зараз. Ось така Little Spooky, маленький привід. Це мініатюрна гортензія. Компактні гортензії – це моє нове захоплення, тому я поповнюю колекцію. Зараз вам покажу, в кого, що і за яку суму купувала. Як я вже сказала, мені подобається купувати в цього продавця квіти для саду та бізнесу. В них гарні ціни, в них гарна якість, в них навіть на накладній кольорове фото. Ну, бо це перфекціоністи. Ось так це було запаковано. Я купила в них дві першорічки, вони такі досить маленькі, по 70 гривень. Потім була досить така потужна рослинка за 250 гривень. Саме ось ця, це гортензія Little Lime, це спорт від відомої гортензії Lime Light. Хто має таку гортензію, то, мабуть, уявляє, як цей сорт буде виглядати. Горщик мав бути 2-літровий, 2-літровий, але продавець вислав більш потужну <laughs> версію. Якби ми її обрізали, ось тут коротко сформували, вона була б дуже гарна, ця гортензія. Ну, а так вона виглядає як мітьолка, мітьолка для прибирання, бачите? А якби ми сформували, ось таку б мали красу. Я вже просто фанат короткої обрізки. Ну, дивіться, ну це не серйозно, це така якась волоть дуже мала, бо ця рослина також не обрізана. Але це все по порядку. Продавці не висилають нам коротко сформовані рослини. Далі в мене по списку йдуть дві полунички, саме так в переводі. Це Strawberry Blossom, це полуничне цвітіння. Це першорічка, 70 гривень. Як бачимо, рослина досить гарно виглядає. Вона потужна на свій рік. Чому саме цей сорт? Тому що це сорт невеликий, висота має бути до 1,20 м, а суцвіття великі, 30-35 см. Ну, тому я купила цю рослину. Також буду її формувати пізніше, ну, але зараз вона буде зростати такою, як є. Але хочу пересадити із цього горщика, бо дуже пересихає швидко ґрунт. В нас спекотна погода зараз стоїть. Буду пересаджувати обов'язково.
Також ця назва Strawberry Blossom нам говорить про те, що квіти цієї гортензії мають набувати рожево-малинових кольорів. Ну, маю надію, що так само і буде відбуватися колись, коли вона зросте. Досить непоганий саджанець, класний саджанець. Ще одна полуничка і одна спокуса. Це сорт Ваніла Strawberry, це компактна копія Ваніли Фрайс. Кущ має бути десь приблизно 120-150 см. Я купила цю рослину за 180 гривень. Як бачимо, вона також досить потужна, але вона не сформована і виглядає також вона неохайно. Я би хотіла колись сформувати з неї штамб, тому все також буду прирізати, коли рослина буде мати стан спокою. Або це вже буде взимку, або рано навесні я це все буду обрізати. Мені не потрібна оця мітла <laughs> для прибирання. Я це все зріжу і буду формувати рослину цю заново. Я вже фанат короткої обрізки. Ну, бо це не квітіння, не цвітіння, це невідомо що. Бачите? Так, висилають нам продавці, а ми вже на свій смак формуємо. Ще одна спокуса – це гортензія Bombshell. Я купила також її за 70 гривень, це першорічка. Гарно виглядає саджанець, мені подобається. Ця гортензія також мініатюрна, вона не буде високою. Суцвіття в неї мають кулясту форму, кущик також має кулясту форму, тому бельгійський селекціонер назвав її Бомшейл. Як бачимо, вже в цього бомшейла лізе коріння, <laughs> також його потрібно пересаджувати. Бомшейл – це бомба. Так, ці 4 рослини коштували мені 570 гривень. Так, справа це вже все розпаковано від квіти для саду та бізнесу. І ось нова посилка – це інтернет-магазин «Посадка». В цього магазину не дуже гарна репутація. Я сама брала в них гортензії, вони нормальні, зростають, прижились. Брала морозники, маленькі, але зростають, брала айвочку. А ось троянди дві в мене загинули, бо вони просто були сухі, вони були нікчемні. Ну, але я вирішила ризикнути ще раз, замовити гортензії. Ну, як бачимо, вже навіть коріння пробивається через горщик. Побачимо. Так, ну нібито непогано все виглядає. Це також сорти мініатюрні або компактні, бо мені потрібно вирощувати їх в горщиках. В мене немає місця, любі, тому замовляю тільки компактні сорти. Ось, наприклад, як цей сорт Petite Floria. Сама назва Petite каже про те, що ця рослина має бути компактною. Ще замовила дві першорічки. Коштують вони подорожче, ніж в квіти для саду та бізнесу.
Ось ця величенька Petite Flori коштувала мені 165 гривень. Ну, як бачимо, вона досить непогано виглядає, але в неї якийсь такий трохи замучений вигляд, саме в листя. Вона намагається квітувати вже. Як бачимо, в цієї рослинки пагони червоні. Так має бути в цього сорту. Це компактний сорт. Це також досить компактний сорт, це Діамантіно. Обидві ці гортензії французької селекції. Непогано виглядає цей саджанець, але коли його пакували, то, бачите, зім'яли цей горщичок. Ось так просто коріння виглядає. Тому я вирішила пересаджувати, не чекати, тому що в нас спека. Я просто можу втратити рослину. А ось цю гортензію французької селекції чомусь вирішила обізвати якоюсь самарською леді. Навіщо, невідомо. В неї гарна є назва Фромбусін, що означає малина. Яка самарська леді, я взагалі не розумію, навіщо так обзивати рослину. Коштувала вона мені 125 гривень, бо це бестселер. Цей бестселер я поки залишаю, поки не куплю кислий торф. А діамантіна я пересаджу. В мене є універсальний субстрат, я пішла, набрала просто під хвойними деревами трохи ґрунту, трохи опаду, трохи кори. В мене є рослини, які зростають в такому саме субстраті, непокупному. Все з ними гарно. Ми все рівно потім додаємо гранульоване добриво, обов'язково в ці горщики. Інакше ніяк. А зараз мені просто зараз вже потрібно рослинку пересадити. Ну, бо ви бачили, в якому стані той діамантіно, тому я вирішила пересадити також Petite Flori. В більший горщик я його пересаджувати буду, бо в нього щось з листям не дуже так воно виглядає гарно. І я буду пересаджувати, все перемішала, оце що мала. Додам водички, звичайно ж, бо вона дуже-дуже, ця суміш в мене суха. І ось подивіться, яке коріння має Petite Flori. Дивіться, воно вже все позакручувалось, воно вже все позбивалося. Рослина вже, мабуть, використала з цього горщика, з цього ґрунту все, що могла. І це не гарно, коли так коріння зростає, бо в нього напрямок змінився. Потрібно це все взяти і розчесати, щоб пересаджувати. Не просто взяти, воткнути в інший горщик більший, ні. Потрібно ось так взяти це все порозчосувати. Так, частина коріння вона відірветься, але нічого, так має бути. І я гадаю, що за рахунок цього, що я її пересаджу, вона в мене навіть вже цієї осені буде зростати, і вона стане більш сильною, вона буде більш здоровою.
Ось бачите, яка борідка. Оце все було позакручене. Зараз посаджу в інший більший горщик, дам отого ґрунту, що маю, і потім пізніше додам туди гранульоване добриво, обов'язково. Ось так, бачите, такий був горщик, ось таке коріннячко. Ну, звісно, що рослина вже пригнічена. Тому, любі, має сенс вже брати рослини до зими, до стану спокою. Вони в нас підростуть, вони будуть більш сильними, вони будуть більш гарними наступного сезону. Ось так виглядає діамантіно. Коріння діамантіна, як ми бачимо, також вже заповнило весь цей ґрунт, що воно там мало в цьому горщику. Все буду пересаджувати. Не дивлячись на те, що спека, я потім поставлю ці горщики в тіньочок, і я впевнена, що з рослинками все буде добре. Ось вже за декілька днів, подивіться, як вони виглядають. Це діамантіна, він навіть почав вже зростати в новому горщику. Також краще стала виглядати Птіт Флорі. О, подивіться, це в мене заквітував той <laughs> біднесенький Little Lime. Ну да, якийсь лайм, але боже, воно все покручене. Ну нічого, все обріжемо, все сформуємо. Ось ця рослина, яку я пересаджувала, також вона збирається квітувати. Може, що і побачу щось. Вона вже стала також краще виглядати. Всіх буде пересаджувати, всіх. Їм потрібен кислий ґрунт, тому буду пересаджувати, помішуючи 50% кислого торфу з тим, що маю. І буду обов'язково обрізати, щоб суцвіття були ось такі великі. В стані спокою буду обрізати коротко. Потрібно обрізати обов'язково тільки в стані спокою, коли рослина вже скине своє листячко і до того, як навесні в неї почнеться сокорух, бо ця рослина може плакати. І за рахунок того, що піде плач, рослина може навіть загинути. Тому обрізати буду, мабуть, в себе на півдні взимку, щоб мати ось такі крупні суцвіття. Обожнюю ці рослини. Боже, вони ще тільки перший рік в мене зростають, а я їх вже обожнюю. Закохана в них. Тому <laughs> купила ще і поповнюю колекцію. Вам, любі, дякую за перегляд. До побачення.